Я говорю там очень часто монахам: слушайте, у вас, наверное, точно есть какой-то секретик.
Друзі, вітаю! Неймовірні дива, справжні чудеса, я б навіть сказав, відбуваються у Московській церкві. Із небуття повертаються московські мумії, людям влаштовують спіритичні сеанси із ватними артистами та намагаються затерти пам'ять. І не без допомоги Оксани Марченко та її серіалу «Паломниця», який реанімує Московську церкву в Україні. Його Марченко цей от новий сезон зняла ще до широкомасштабного вторгнення, але публікує лише зараз, аби занурити свою аудиторію в атмосферу забуття російських злочинів. Навіщо звертати увагу на те, що відбувається довкола? Навіщо звертати увагу на російські злочини, якщо от є Московська церква, яка, до речі, продовжує діяти попри ухвалений Верховною Радою закон?
Православие говорит о любви, православие говорит о радости. Любой человек православный, его смысл в жизни, он должен нести радость и свет, и любовь всем, кто его окружает.
А до Польщі відійде Львів, який Тернопіль, Івано-Франківськ, Одеса.
Пам'ятаєте, до речі, таку панянку Вікторію Кохановську, ось цю? Вона, як ви, власне, чуєте у цьому відео, не лише була медійною торпедою УПЦ МП, але й пропагувала розчленування України. Суди по ній йдуть уже 2 роки. Ідуть та йдуть. Саме виповнилося, друзі, 2 роки із тих пір, як Кохановську під верески прочан запакували у поліцейське авто. І з тих пір суди ідуть, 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 і все ніяк, і ніяк. Вона вже ані в СІЗО не сидить, ані під домашнім арештом не сидить. Ну, все, що хоче, те і робить.
Я хочу кричати на весь світ, щоб бачили, в чому мене обвинувачують. І оті питання, чого вона ще не сидить, то я хочу вам показати, чого я ще не сижу.
Любой человек православный, его смысл в жизни, он должен нести радость и свет, и любовь.
Це такий, друзі, невеличкий вступ, щоб ми просто бачили, що тим часом відбувається на місцях. А на місцях відбувається казна що. Справи проти представників УПЦ МП, ну, тих, хто закликав до знищення України, зокрема, затягуються. Вироки не виносяться. Закон, ухвалений Верховною Радою про заборону релігійних організацій, пов'язаних із країною-агресором, теж поки що виконується слабенько. І тут, знаєте, з'являється паломниця Оксана на ютубах і починає вже з іншої сторони, зі сторони російського кордону, нашіптувати про братовбивчу війну. Давно ми б цього не чули.
Уже с нами теперь вечно и почивают.
Но брат продолжает убивать брата. Что это, владыка?
Наверное, это такой период, когда нам нужно всем одуматься, посмотреть на себя, Заглянуть в свое «я» и соотнести все-таки свою жизнь, наверное, с тем, о чем говорит Евангелие, о чем говорит Христос.
Брат убиває брата, продовжує свою московську волину Оксана Марченко. Як бачите, навіть не важливо, що це було записано до широкомасштабного вторгнення, що це вже заїжджена методичка, що ми бачимо, як Росія, саме Росія, як росіяни вбивають нас, вбивають українців кожного дня. Все одно ця стара методичка підходить, аби надрочувати московську паству в Україні на те, що треба перестати стріляти, треба терміново мир. І якщо вже ж наші старші братушки, як вони кажуть, прийшли нас вбивати, то давайте вже бути тихими і смиренними і приймемо капітуляцію та смерть. Це відео, друзі, ось цей випуск Оксани Марченко. Цей випуск вийшов у день, коли росіяни вдарили по Кривому Розі і вбили 19 українців. Дев'ятеро з них діти. Росія в цей день вбила дев'ятеро дітей. Росія навмисне цілила по цивільних, Росія навмисне цілила в дитячий майданчик. До слова, коли до росіян ось приповзають на колінах із миром, так? Наприклад, як які-небудь такі прочани, або як це зараз робить, до речі, Дональд Трамп. І до чого, зокрема, закликають такі, як Оксана Марченко, у своїх пропагандистських фільмах, то в такому випадку Росія ще більше посилює терор, Росія ще більше вбиває, Росія намагається завдати ще більше смертей. І ми таке бачили неодноразово. І ви бачите, коли почалися ці так звані перемовини про перемовини про перемир'я, все в лапках багато разів, мало не щодня з тих пір українські міста по всій країні опиняються під шахедами та ракетами. І це ще раз доводить те, що навіть для тих, кому Росія обіцяє мир, для так званих своїх, в обмін на покірність, ось для тих самих прочан упц МП, насправді навіть для них у Москви вже готове все те саме. І смерть, і репресії, і інші звірства та знущання, не обов'язково навіть політичного, але побутового характеру, економічного. Вони використовують нині паству Московського патріархату як такого собі троянського коня всередині України.
І Оксана Марченко в даному випадку не одна, хто намагається рулити цим троянським конем. Вона, як завжди, показує своїм глядачам православні фокуси і дістає із циліндра ватну крольчатину.
Царствие Божие внутри нас. Чтобы отыскать в него дверцу, Господь иногда приводит людей в монастырь, неожиданно для них самих. Так случилось с Владимиром Данильцом и Владимиром Моисеенко. Я была удивлена, когда узнала, что Мгарский монастырь для артистов знаковое место.
Ну хто ж, як не кролики, найбільш воцерковлені люди? Ну, ми дізнаємося зараз, які вони воцерковлені.
Бог вот нас все время, вот Он нас не выпускает, Он все время нас ведет.
Я даже слышала, что у вас один из авторов, он же стал священником.
Да.
Это правда?
Ну нет, священником.
Нет, он не священником, нет.
Он ушел просто в церковь,
Он ушел в церковь, он поет в церкви.
Слухайте, яка свята людина пише тексти, які сіють в суспільстві міжнаціональну ворожнечу, і, до слова, міжрелігійну також. І ходить в церкву співати. Таке ж буває.
Он, кстати, написал нам самые глубокие номера. У нас был номер, назывался он как «Мимолетное видение». А ситуация такая, что в переполненном автобусе стоит украинец, стоит еврей со скрипочкой. Вот. И ну, стал на ногу украинцу. Напряженная такая ситуация, все, естественно, в переполненном транспорте, все, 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 все на взводе. Ругаются, ругаются. В конце концов, украинец говорит: «Їдуть, їдуть, а менше їх не стає».
Отака смішна смішнинка. Українці ж, як люблять повторювати московські ротяки, і антисеміти, і нацисти, і мало не своїми руками євреїв спалювали. І раптом ви чуєте таку гуморесочку від воцерковлених в УПЦ МП кроликів та їхнього сценариста. І Оксаночка на те сміється, все ж за старими методичками.
Стоит украинец, стоит еврей со скрипочкой. Украинец говорит: «Їдуть, їдуть, а менше їх не стає».
Взагалі, цей випуск дуже добре розкрив, наскільки номери кроликів – це не просто малоросійські помутніння, а планова пропагандистська робота. Вони, в принципі, і зізнавалися, що не просто так роблять свої номери, що вони має бути якась же ж ідея закладена. Так, наприклад, непогана ідея вкрасти в когось текст. Доволі так по-московськи ідея. Такий московський характер. Зараз буде неймовірне і неочікуване, друзі, кролики защебечуть українською, але нехай вас це в оману не вводить.
У нас был номер про ярмарок. Какой ярмарок был когда-то и каким он стал, да, сейчас.
Угу. Актуальна тема, кстати.
А Майдан?
Заливається людсько коров'яче, овече, воляче, поросяче, свиняче, собаче, куряче, гусяче, кобиляче, коняче, куряче, котяче, індико, циганячою масою. І все це дихає, курить, говорить, кричить, лається, мукає, мекає, рже, гігикає, ремигає, кумікає, хреститься, божиться, куткудакає, смалить одне одного по руках, грає на гармонію, на скрипку, на бубен, причитує, п'є квас, крутиться на каруселі, галасує, п'є насіння, шкварчить, сопе, тягне за рукав, ледве тримається на ногах і просто лежить під возом і меланхолічно палить люльку.
Впізнали? Це скомуніжджений і дещо відредагований під себе текст Остапа Вишні. Взяли і скомуніздили, взяли і вкрали. Все, власне, як роблять московити. Навіть, звісно, не вказуючи автора. Ну, а далі вже приписали радянську і церковну агітку від себе, ну, просто дуже недбало і неакуратно.
Сідає сонце. Над ярмарком повисла золота курява, здалеку вдарили дзвони до вечірні.
Заклопотані, смішні, голосисті, але по-своєму красиві люди.
Може, не всі вони знають, що таке велика хімія або мирний атом.
Але добре знають, що таке совість, і честь, і гордість.
Що старших треба поважати, слабких боронити, ближнього любить просто так.
Бо є на світі Бог, і колись ти даси йому відповідь за все.
Просто, знаєте, напихано купу слів-маячків, які мають занурювати глядача чи там слухача у совок, знаєте, із дитячих совітських книжок оце про старших поважати, і про совість, і про честь. Оце зараз про совість і про честь люди кажуть в тексті, який вони вкрали у Остапа Вишні. Совість і честь, це дуже цікаво, так? Або інше ось це фраза про атом, про хімію, про цю упороту совітську індустріалізацію, так? А в кінці до цього всього комуністичного раю ляпнути про Бога, бо з 91-го року Москва ще й відкрито працює і на релігійному напрямку, так? Ось можна так вкрасти українського автора, присобачити до нього своє агітаційне, пропагандистське, і от при цьому ще й розповідати щось про совість і честь. Ну, не обійшлося у випуску також, звісно ж, без звичайної крінжі від Оксанки. Оксанка це вміє.
У меня было ощущение, что да, такие все буки, все очень серьезно, все как-то прямо вот сразу ты уже на суде Божьем, <laughs> все на тебя смотрят как рентген. Я говорю там очень часто монахам: слушайте, у вас, наверное, точно есть какой-то секретик. Вы просто настолько вот прячете и вы вообще не рассказываете. Они хихикают и говорят: да-да-да.
Да-да-да-да-да, Оксанка, да-да-да. Є в монахів один секретик, і молодші послушники УПЦ МП цей секретик дуже добре знають.
Інколи на свято із секретиком випадково навідується СБУ, так уже буває, і навіть може зазняти ось те, що відбувається із цим секретиком. Ну, що поробиш? Або ось цікаво, як Марченко називає свою героїню відео із Полтави. Як можна назвати дівчину з Полтави? Ну як?
Так, а ну нічого грустить, а ну быстро засміялася. Що це таке? А ну-ка. Знаєте, там это.
Лена, такая полтавська галушка.
Да, конечно, да.
Ну, якщо ти із Полтави, то ти галушка одразу значить. Бо що ж з Полтавою асоціюється? Галушки. Ну, була б з Херсону, то була б кавунчиком, так? Логіка залізна. Інших асоціацій нема. Друзі, УПЦ МП нікуди не ділося, і московські попи продовжують охмурювати свою паству, незважаючи на політику держави. Політика держави в цьому плані недостатня, і якщо ми залишимося із московською церквою, ця війна не буде нашою останньою війною. На цьому, друзі, поки що все. Допомагайте, будь ласка, армії, підтримуйте Збройні Сили України і робіть все, що від вас залежить. Бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.